Спокійно, Альон, все хорошо. Типа, все абсолютно так само, як у людей.
Хвилин десять спілкування з Дмитром, і ми дійсно почали відчувати, що все абсолютно так само, як у здорових людей.
Маленька треба, да?
Пандус, ліфти.
Ну, так.
В один із торгових центрів у Києві потрапити легко.
Тому, типу, син ситий.
Однак перейти дорогу поряд з цим центром складніше.
Я так хочу подряпати його машину спеціально. Ні, не подряпав. Жаль. Ну, типу, перехід. Ну, взагалі-то тут недоступний пант, ну, цей підйом, але...
Метро – ще одне місце виклику.
Да.
Люди стають у нагоді.
Перепрошую, ви не дуже поспішаєте, можете допомогти спуститись? Тут, ну, ну, давайте тоді спробуємо удвох.
Скажите подробно.
Просто було б краще ще двох знайти, щоб ми знесли. Ні, там не виходить, там небезпечно для життя. Так це ви армянин, та? Самі здається. Азер... О, клас, а я в Баку це влітку був, у мене друзі азербайджанці. І ще й українською говорите. Круто. Ви вивезете, так?
Працівники метро допомагають спуститись ескалатором.
Да? Так.
На станції призначення Дмитра супроводжують до виходу.
Важче. Просити про допомогу теж не так легко. Ну, типа. Тим паче, особливо хлопцям, якщо брати до уваги за то, якщо вони там бойові такі, це як приниження по повній програмі.
Нарешті ми дійшли до кафе, яке Дмитро вважає затишним для побачень. Тут пандусу ще немає, але для майстра спорту з плавання це не перешкода.
Мені треба на тренування. Я хочу, не хочу, там, не знаю, як я проситиму, але я виходив, типу, до автобуса і їхав потім п'ять-шість зупинок, чекав, дивився, я оту людину попрошу допомогти, і він виходить. Блін, капець, чекаєш там, я ту. А потім зрозумів, що нервувати, типу, я почну діяти, хтось знайдеться. Водій, типу, по-любому не поїде. Ну, тим паче, що я міг там частково з'їхати з автобуса, далі я міг би там застряти, але все одно водій вже нікуди не поїхав і хтось би підійшов, допоміг зійти.
Дмитро хоче, щоб подібні заклади були доступнішими для нього. Саме тому він з подругою Марго започаткували ініціативу «Доступно точка ю а».
А, ну да, да, на, нужно.
Відвідують різні заклади, перевіряючи, де більш-менш зручно заходити людям з інвалідністю. Арт-директор Хармсу Саша Сметаненко пообіцяла, що кафе встановить пандус найближчим часом.
І просто коли більше власників і більше, можливо, конкретно співробітників таких місць захоче просто <laughs> бути, бути людяними до всіх, то все і буде працювати.
Перевірятимеш, чи це найкраще.
Чи сьогодні я не зробив щось із того, що змогла б зробити людина не у візку? Запитав Дмитро. Він не любить, коли його називають людиною з обмеженими можливостями. Він – людина з інвалідністю, а інвалідність може бути явищем тимчасовим, як нежить. Альона Качкан, Євген Насадюк, Радіо Свобода, Київ.